Скандальне рішення: російських спортсменів офіційно допустили до Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири. Представникам держави-терористки дозволили виступити на майбутніх Паралімпійських іграх у Парижі. Відповідне рішення ухвалили двадцять дев'ятого вересня на Генасамблеї Міжнародного паралімпійського комітету у Бахрейні. Проти повного призупинення членства Російського національного паралімпійського комітету проголосували сімдесят чотири члени ем пе ка, шістдесят п'ять проголосували за, ще тринадцять утрималися. Після цього делегати проголосували за часткове відсторонення Паралімпійського комітету Росії – дев'яносто за, п'ятдесят шість проти і шість утрималися. Це означає, що російські спортсмени виступатимуть на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири під нейтральним прапором. Літні Паралімпійські ігри у французькій столиці Парижі відбудуться від двадцять восьмого серпня до восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. А от у зимовій Паралімпіаді дві тисячі двадцять другого року представники держав-агресорок Росії та Білорусі не брали участь у Пекіні. Тоді Міжнародний паралімпійський комітет усунув російських та білоруських спортсменів після початку повномасштабного вторгнення Росії до України. А от щодо того, чи будуть російські та білоруські спортсмени допущені до Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року, яка відбудеться в Парижі від двадцять шостого липня до одинадцятого серпня, Міжнародний олімпійський комітет ще не ухвалив остаточне рішення. Не виключено, що їхніх атлетів допустять до змагань у нейтральному статусі. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Підрозділи «Вагнер» готують для відправки на війну в Україну. Я знаю, про що ви відразу подумали. Пригожин знову в ділі?
Страну надо переводить на военное положение, и самое главное, что общество должно быть мобилизовано, готово к тому, что будет необходимо еще долго, долгое время жить в этих условиях.
Ні, ні, це не Пригожин воскрес, хоча, можливо, він і не помирав.
Сейчас, когда дроны в Белгород полетят, всякие ракеты, да, а потом в Москву, здесь будет вообще самый лучший курорт. Ну ладно, пойдем дальше посмотрим.
Рады были видеть вас.
Все, счастливо, удачи.
Зайнятися формуванням нових добровольчих підрозділів російський диктатор Володимир Путін доручив колишньому начальнику штабу П В К «Вагнер» Андрію Трошеву.
Хотел бы нашу встречу начать с разговора именно с вами. На последней встрече мы говорили о том, что вы займетесь формированием добровольческих подразделений, которые могут выполнять различные боевые задачи, прежде всего, конечно, в зоне специальной военной операции.
Трошев нібито і сам понад рік воював у такому підрозділі.
Вы сами более года, да, по-моему, Воевали в таком подразделении.
Хто ж такий цей Андрій Трошев? Раніше він був другою особою в терористичній організації П В К «Вагнер». Він курував роботу підрозділу, займався питанням вербування засуджених та відправлення їх на фронт в Україну у складі окупаційних сил.
Вагнер рулит!
Та самі ж вагнерівці вважають Трошева зрадником, адже він відмовився брати участь у заколоті Пригожина двадцять третього — двадцять четвертого червня. Більше того, Трошев передавав Ф С Б і Міноборони Р Ф внутрішню інформацію П В К. Ну, відповідно, тим самим і заручився прихильністю Путіна.
Знаете, что это такое, как это делается, знаете вопросы, которые нужно заблаговременно решать, чтобы боевая работа шла наилучшим и самым успешным образом.
Підлизи, як завжди, в перших рядах російського диктатора. Виходить, Трошев добре працював і отримав можливість керувати вагнерівцями. От тільки як вони будуть йому підкорятися після зради? Хто зна.
Запорізька атомна електростанція має негайно повернутися під повний контроль України. Відповідну резолюцію ухвалили на шістдесят сьомій сесії Генеральної конференції МАГАТЕ. Про це повідомило українське Міненерго. Документ, який ініційований Канадою, Фінляндією і Коста-Рикою, ухвалили шістдесят дев'ять країн. Сама ж резолюція закликає Р Ф негайно вивести весь військовий та інший неуповноважений персонал із ЗАЕС та повернути станцію під повний контроль компетентних органів України. Також документ передбачає постійну і посилену присутність МАГАТЕ та впровадження безпечного та захищеного функціонування станції. Звісно, це не відміняє той факт, що питань до МАГАТЕ було та й є багато. Але цей крок все ж означає непохитну підтримку України всього цивілізованого світу. Більш того, якраз напередодні було ще одне важливе рішення. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна увійшла до складу Ради керуючих МАГАТЕ на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. І це також важливий крок. Зазначу, що до складу Ради керуючих входять тридцять п'ять країн, а сама Україна востаннє обиралася туди понад десять років тому, у дві тисячі дев'ятому - дві тисячі одинадцятому роках. Але зараз це ще більш необхідно, зважаючи на критичну ситуацію, яка склалася. Росіяни використовують ЗАЕС як певний важіль тиску. Вони обстрілюють із станцій українські міста, не дотримуються правил безпеки, та й вже неодноразово український ГУР попереджав про можливий теракт на ЗАЕС, який час від часу хоче влаштувати Р Ф. А ще електростанцію Росатом перетворив на катівню. Про це в середині вересня заявила організація, яка об'єднує документаторів і розслідувачів міжнародних злочинів.
По інформації української влади, яку наводить організація, з березня минулого року в Енергодарі були затримані та піддані катуванню близько тисячі людей. Катівні окупантів є як на самій ЗАЕС, так і в Енергодарі. Там знущаються з людей, б'ють електричним струмом, імітують страти і роблять багато чого іншого. МАГАТЕ ж повпливати на дії окупантів банально не може. Грінпіс нещодавно заявив, що міжнародне агентство не може контролювати безпеку на тимчасово окупованій електростанції. А це означає, що виключати вибух там не можна, адже що у голові у росіян, ніхто не знає. Як ви думаєте, резолюція щось змінить? Пишіть свої думки в коментарях, а ще ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Українці неодноразово задавали питання, чому діти українських можновладців не на фронті. Зокрема, діставалося і секретарю ер ен бе о Олексію Данілову. Не так давно він потрапив в скандал через свою внучку, яка витратила мільйон на свою рекламу на торговому центрі. І тоді піднялося питання, зокрема і про дітей секретаря ер ен бе о. Писали, що вони нібито за кордоном. Сам Данілов ніяк не реагував на такі закиди. Але ось тепер Данілов в інтерв'ю Наталії Мосейчук вирішив привідкрити завісу.
Звідки ви знаєте, де мої діти? Одного в Париж військова частину, другого в Париж в Т Р О під Києвом в селі.
Але інтерв'ю було не лише на особисті теми. Під час розмови Данілов також розповів про майбутній статус Криму. По його словам, про це йдуть досі дебати.
Є кримська спільнота, яка наполягає на тому, що це має бути в їхньому розумінні ситуація.
Угу. Автономія.
Автономія, причому національна автономія. Є люди, які кажуть, що треба дуже обережно з цим питанням бути.
Особливо після цієї війни.
Це непросте, не, не, непроста ситуація, але я хочу повертати всіх нас до Конституції.
Угу.
Також секретар ер ен бе о показав, як виглядали атаки росіян у перші дні повномасштабного вторгнення.
Щоб ви розуміли, це перший, перший день війни. До, да, двадцять п'ятого зафіксуй. От, е, от дивіться, е, що вони робили двадцять п'ятого. Вони нам двадцять п'ятого перерізали повністю Житомир.
Та прокоментував заяви союзників про затяжну війну. Згідно його слів, якщо Україна зупиниться зараз, то в майбутньому на нас відіграються не тільки Путін, а й інші країни. Данілов також висловив думку, що кожен українець має бути готовий захищатися і мати вдома кулемет. Адже, на жаль, Росію ми не можемо відсунути від своїх кордонів. І, по словам секретаря ер ен бе о, маємо бути готові до будь-яких процесів.
Ми ж Росію нікуди не відсунемо от, від своїх кордонів, і тому маємо розуміння, що постійно маємо бути готові до будь-яких процесів. От, і кожен має мати вдома кулемета, от, для того, щоб захищати.
Погоджуєтесь із Даніловим? Пишіть свої думки в коментарях, а ще ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво!
Продажні путінські посіпаки активізувались у медійному полі. Так, головний актив Путіна у Європі, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан продовжує гнути прокремлівську лінію стосовно майбутнього України в Є С.
Чи можна починати переговори з країною, яка у стані війни? Ми не розуміємо, якою є територія цієї країни, тому що вона все ще воює, і не знаємо, яким є її населення, тому що це населення виїздить. Приймати країну, не знаючи її параметрів, було би безпрецедентно.
До речі, спікер М З С України вже відреагував на провокативну заяву угорського прем'єра. А поки Орбан відпрацьовує кремлівську методичку рівня експертів зі студії Соловйова і Скабєєвої, російський зет-патріот, а по сумісництву військовий злочинець і один з перших лідерів так званої Д Н Р Павло Губарєв ділиться реальними планами окупантів на майбутнє українців.
Придется перевоспитывать, кого-то там через э, лагеря протаскивать, там, Кого, <laughs> пионерские, кого-то э, убеждать там э, не только словом, но и, значит, действием.
Пионерские.
Кого-то э, переобразовывать, да, умных людей просто переключать и разъяснять свою позицию.
От якось так один з лідерів Є С злився у непоганий тандем з російським терористом. Перший проти вступу України в Є С, а другий досить чітко намалював перспективи українців в обіймах братського народу. Проте щось, а точніше хтось, а саме З С У мені підказують, що словам ані Орбана, ані терориста Губарєва довіряти не варто. А ви напишіть свої думки в коментарях стосовно майбутнього України з огляду на заяви цієї двійки фантазерів. А також не забувайте про лайк цьому відео і підписку на наш канал.
Паніка на Росії.
Опять что-то начинается.
Українські безпілотники успішно долетіли і атакували електричну підстанцію у Курській області. Вранці у селі Снагость Коренівського району український безпілотник скинув вибуховий пристрій на електричну підстанцію, в результаті чого, як повідомляє губернатор регіону, знеструмлено сім населених пунктів. Відео обстрілу опублікувала «Українська правда». Як заявляють джерела видання у Службі безпеки України, саме до цієї підстанції були підключені в тому числі і важливі військові об'єкти армії Р Ф.
За словами міністра оборони України Рустема Умєрова, росіяни перед похолоданнями знову почнуть обстрілювати енергетичну систему держави. Втім, цього року Україна відповідатиме на енергетичний терор. При цьому керівник оборонного відомства наголосив, що Збройним силам України потрібно більше озброєння для відбиття атак з боку Російської Федерації. Місцеві телеграм-канали також опублікували відео із наслідками удару.
Охереть просто можно. Просто все горит. Главное остаться.
Пожарки вот только прибыли.
Охереть.
Підстанція, як бачимо, палає і досі.
Ані Лорак зізналася, що фінансує злочинну депортацію українських дітей з окупованих Росією територій. В інтерв'ю пропагандистському каналу співачка-зрадниця розповіла, частину зароблених коштів з концерту у Москві пожертвує російському фонду, який опікується сиротами-біженцями із Запорізької області та Донбасу.
Артисты должны быть с людьми, оставаться, петь для них и нести то светлое, ради чего, наверное, существует профессия артистов. Для себя я давно выбрала направление помощь детям. Во-первых, я сама со школы-интернат, да, я прошла, и я понимаю, как это тяжело.
А ось назвати речі своїми іменами, війну війною Лорак і досі не може. До речі, послухайте, яка цинічна назва фонду, куди ніби вона жертвує.
Есть фонд счастливое детство точка ру, там как раз вот дети, которые пострадали, ну, от всей этой ситуации.
До того ж, артистка, яка мовчить про війну в Україні, чомусь не задумується про те, що, даючи гроші організаціям, що депортують дітей, вона фінансує воєнний злочин.
Сегодня больше всего страдают невинные дети, которые не понимают вообще, что происходит, которые сегодня беженцами являются, семьи, они остались без крова. Я для себя выбрала такое направление, помогать им. Это отзывается у меня, и я считаю, что, ну, а что женщина должна делать, как мать?
Від початку повномасштабної війни Росія депортувала більше двадцяти тисяч дітей. Це тільки підтверджені дані. Взагалі кількість незаконно вивезених з тимчасово окупованих територій України до Росії дітей може бути значно більшою, адже у захоплених регіонах перебувало щонайменше двісті тисяч українських дітей.